Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде не дуже інформативне. Більше хочу показати свої квіти, які на сьогодні є, звернути увагу на те, чому все-таки я обираю вирощування хризантеми одним саджанцем, вірніше навіть одним живцем, а не хризантему, яка росте декілька років на одному місці. Ну і перевагу горшкового вирощування хризантеми з закритою кореневою системою. Ну, така собі тема, кому це цікаво, лишайтеся, покажу декілька прикладів. Поставте, будь ласка, вподобаючку, якщо вам не тяжко, прокоментуйте, поділіться цим відео. Ну і ось, що хочу показати. Перед вами хризантема, вона зараз дуже красива. Не знаю, сонце падає чи видно. Така, ну, вона ніби біла, трішки лимонна, але ну, коли вона повністю розквітне, вона буде більш до білої. Ось так. І бачите, що робиться. Середина розвалюється повністю. Це кущ, який вийшов із зими, перезимував добре в землі. І я його не розбирала, ось так лишила, подивитися, як це буде, що з ним буде. І ось на сьогодні він такий. Ще трішечки, і він розвалиться, тому що все-таки треба хризантему вирощувати одним саджанцем, максимум трьома. Тоді вона буде мати гарний естетичний вигляд, як на мою думку, знову ж таки, це все з мого лише досвіду. Ну і все-таки буде вона довше квітувати. А ось, бачите, ця, вона, звісно, вона, як отак обійти її, вона вже, ну, більше метра в діаметрі. От, але все-таки буде дуже негарно, як вона розвалиться. Тут біля неї притулилася також жовта хризантемка. От, вона більш пізня, але вона також вийшла з зими, але там був всього один чи два росточка, і тому вона ось така компактна. От, якби тут було більше сонця на її стороні, то вона мала б рівнішу форму, а так вона така. Тут поряд також рання рожева, вже вона відквітає, також там було небагато паростків, можливо, три вийшло з зими, і ось так вона таку кульку зробила. Я її не розсаджувала. Подобається мені, як почувається ось ця пізня хризантема, вона тільки-тільки починає розкриватися. Дуже вона пізня була в тому році, другий рік вирощую. І також з зими вийшло, ну, буквально декілька пагінців, і вони, знаєте, от гарненько так прижилися і таку кульку зробили. А от оця хризантема, там було дуже багато вийшло з зими молоденьких пагінців, я їх не розділила. На сьогодні ось така ситуація. Ще ось в мене місце тут, де ростуть хризантеми, які я не розсаджувала. Червоні ось рядок. Звісно, вони красуні, але якби я їх розсадила, були б вони набагато краще. Вони б утворили гарні кульки, а так вони ніби на мультифлору схожі, але, знаєте, більш до куща. Ну, не подобається мені. Також біленькі.
Ну, ось так, як я, знаєте, запам'ятала, де було менше паростків, от там гарніші кущики. Ось такі хризантеми. Тут персик, тут уже їм, знаєте, затуляє трохи. І от там, де менше сонця, то вони зовсім ніякі. А тут, де сонечка достатньо, вони от такі красиві. Це під персиком також якась, ну, хризантема, яку також я не пересаджувала. Ну, її потрібно викинути, бо вона дуже вже стара, вона перевелася. Ось так почувається хризантема, висаджена в бочку 200 літрів. Тут була петунія тайдал, я її викинула, пересадила два саджанця і дивіться, яка вона красива. Ну, прямо як подушка щільна, красива. Але її недолік, ну, це недолік, а як би стати, щоб було видно. Така особливість, це все-таки рання хризантема. І ось на сьогодні, а сьогодні у нас 24, хочу повернутися так, щоб тіні не було, 24 жовтня, вона вже відквітувала. В неї вже такий яскравий колір. Так, то вона яскраво червона, а зараз ось така. І тому все-таки попереду ще будуть дні теплі, от, а її вже, знаєте, і не буде. Тому все-таки потрібно мати хризантеми різних термінів квітування. І я більш все-таки полюбляю середні, середньопізні. Ось хризантема пізня, фісташкова. Бачите, вона вже починає розкривати бутончик, ще трішечки, і вона розкриє, буде дуже красива. І знаєте, вона настільки довго квітує і не так боїться й холоду, що ось цей пізній сорт дуже подобається. Також жовтенька мультифлорка. Ну, це все маточні рослини вже пішли. Також на бутоні великоквіткова хризантема. Жовта особливо, оця жовта, вона рання. Ну, відносно цих термінів квітування інших великоквіткових. Заказала в цьому році інші хризантеми великоквіткові, горшкові. Ось ще я вчора буквально замовила. Чекаю, прийдуть, подивлюся, що буде, покажу. Ну і ще мої хризантеми. Мій мікс. Нарешті він якусь має форму. Ось так. Бачите, дуже красива жовта, моя улюблена, вона в мене давно вже зі мною. Кожного року я її перечеренковую. І ось така вона. Ну і на сьогодні мій мікс виглядає ось так. Далі тут у мене стоять мої маточні рослини, тому що все-таки, знаєте, навесні я втратила свої хризантеми більшість. Так ось поповнюю свою колекцію, але дещо й вижило. Ось ця хризантема, я ніколи її не бачила в так, щоб великому ґрунті, великим саджанцем, тому що вона у мене, ну, так вийшло, не наросла в цьому році через мене, звісно, через недогляд. Я її пересадила ось у горщик, і така вона красуня. В тому році я її купила тільки, тож Дуже гарна хризантема. Голчата така красива. Ось цю хризантемку я купила минулої осені. Дуже вона мені сподобалась. В неї колір зараз такий, ніби коралово-рожевий якийсь, а трішки пізніше вона буде, серединка її стане помаранчевою. В тому році, коли купувала, я бачила, які вона великі нарощує кущі. От. І дуже мені сподобалась сама форма квітки, колір, ну, така незвична. От, тож дуже добре, що все-таки вона пережила мій весняний, ну, як би сказати, не весняний, ну, хвороби весняні. Тому що, навіть скажу, це було в кінці зими, захворіли сірою гнилью всі мої живці, все повикидалось, лишилось те, що лишилось, я висадила. От, ну, воно також ж трішки хворе було. От, але я рада, що лишилися в мене маточники такі красиві. Ось ця хризантема циркус. Також я її не виростила в ґрунті, все вирощувала вже, так вийшло, на маточні рослини. Дуже красива жовта хризантема. Такі своєрідні, бачите, в неї квіти. Навіть назву знаю. Це знову ж таки біла голчаста, ну дуже красива. Тут у мене пізня рожева, що я вже показувала в ґрунті, і тут вона, ну, гарненька хризантемка така, мені сподобалась, в неї буде велика квіточка, ну, така сантиметрів, мабуть, 5. І вона також буде дуже довго квітнути. Відквітає червона у горщику, ось тільки в меншому, але яку вона гарно робить, бачите, шапочку. Ну, прям красотулька. І ось ще одна моя хризантема улюблена. Колись вона в мене була, я десь загубила цей живець чи як. І в тому році я її знову купила. Вона відноситься до пізніх хризантем. Ось, бачите, вона тільки, ну, може, середньопізніх, скажімо так. Ну, вона так гарно нарощує кущі і, ну, сама по собі квітка дуже гарна. От де потрапите на таку, купіть, вона буде приносити вам задоволення. Ну, прямо таки гарна. Вони всі квітки не малі в неї. Коли вони повністю розквітнуть, буде просто залитий такий шар, кулька, вірніше. Тут у мене також невідомий маточник, не знаю, що це за хризантема. Мені здається, навіть і на мультифлору трохи не похожа. Ну, побачимо, що це буде. Ну, колір дуже гарний. І низенька вона по росту. Можливо, це якась горшкова низькоросла. От, тому що така в мене також була. Ось рожева ця, що в ґрунті. Тут в горщику на 4 літри. Вона набагато краще виглядає, тому що коли був приморозок, я її заносила в будинок, і вона зовсім не постраждала. На бутоні жовта горшкова тут у мене. Ось ще буквально день-два і буде краса.
Ну і ще в мене є така хризантемка. Ось вона. Дуже чекаю, коли вона розпуститься, щоб побачити, яка це буде з дня на день. Тому що, мабуть, що зимою живцем цієї хризантеми мене пригостила подружка. І я <clears throat> не бачила, ну так, квітка була така на ній сухувата, я не бачила повністю, як вона має виглядати. Знала, що вона пізня і красива. Ну, бачите, двохкольорова буде. Така собі красуня. І ще в мене є якась хризантема мультифлора, яку я ніколи не бачила, яка вона буде. І звідки, ну не пам'ятаю, звідки навіть в мене цей живець. Ну, він вижив, витримав хворобу і буде мені на маточник. Ну, ось так, таке відео. Кому, можливо, воно сподобалось, все-таки поставте вподобайку, прокоментуйте. Чекаю на ваші, як би мовити, висновки по вирощуванні хризантеми. Ось бачите, за рахунок того, що вони в мене ростуть закритою, ну, в горщиках, закритою кореневою, і вони мобільні в мене, за рахунок цього, коли був мороз, я могла їх занести в будинок чи то в теплицю, я заносила частину туди, частину туди, і вони зовсім не постраждали. Тому це велика перевага хризантеми, вирощуючи їх закритим корінцем. Ну, на сьогодні все. Дякую за те, що подивилися. До побачення, миру нам та гарних квітів.